Дев'ять місяців у Бердичеві в професійному аграрному ліцеї реалізовувався проект «Кожен має право на працю». У районній державній адміністрації керівники, координатори та учасники проекту провели фінальну конференцію, де підвели підсумки своєї роботи й продемонстрували здобутки й надбання. Сам проект покликаний на покращення умов працевлаштування дітей-сиріт, соціальних сиріт, напівсиріт та дітей з малозабезпечених сімей, розповідає керівник проекту у Бердичеві Світлана Артеменко.
В рамках проекту були проведені п'ять екскурсій для дітей на підприємства, були проведені круглі столи, ярмарки вакансій, де діти мали можливість познайомитися з роботодавцями, а також і презентувати себе. Вони вчилися спілкуватися з роботодавцем. Були проведені у нас тренінги для дітей нашого ліцею і тренінги для дітей, сиріт для всіх професійно-технічних навчальних закладів Житомирської області.
Проект реалізується фондом «Східна Європа» за рахунок коштів, наданих Всесвітнім дитячим фондом та Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Координатор програм фонду «Східна Європа» Елеонора Обідіна каже, їхні тренінги, семінари, ярмарки вакансій допомагають дітям із вибором професій, працевлаштуванням та кар'єрним ростом.
Ми не працевлаштовуємо кожну дитину окремо, ми допомагаємо і створюємо партнерство, і допомагаємо людям зі знаннями, з посилюємо їх потенціал, допомагаємо, як знайти ресурси, як допомогти цим дітям в майбутньому. Розумієте, соціальні проекти, ви не можна результати отримати їх прямо сьогодні, коли проект закінчився. А сутність соціального проекту полягає в тому, що проект у нас закінчиться, як будь-який інший проект, а його діяльність продовжується надалі. Тому результати будуть, я думаю, пізніше.
Найбільше дітям-учасникам проекту сподобались ярмарки вакансій, що проходили в аграрному ліцеї. Також у закладі започатковано роботу консультативного пункту, де молодь отримує певну інформацію з працевлаштування. Подібні проекти, соціальні програми тощо студенти вважають і корисними, і необхідними.
Для нас він може бути корисним тим, що ми багато чого не знаємо і нам можуть пояснити, і ми можемо для себе щось взяти в життя. Як писати резюме, писати, як одягатися, щоб піти на співбесіди, як поводити себе з, з роботодавцем.
Окрім оцих таких інтелектуальних, моральних, соціальних надбань, завдяки співпраці з фондом «Східна Європа» матеріальна база ліцею збагачена на сім комп'ютерів, п'ять ноутбуків. Ми обладнали інтернет-клуб в гуртожитку, де проживають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Отримали також деякі інші пристрої, які допоможуть і внутрішню локальну мережу удосконалити.
А також це обладнання стаціонарної мережі інтернет за рахунок коштів, наданих фондом «Східна Європа».
За дев'ять місяців роботи, розповідає Світлана Артеменко, вони накопичили чимало здобутків. Та один з найважливіших – тридцять дві дитини-сироти, які по закінченні навчального закладу успішно працевлаштувалися.
Діти пройшли тренінги, пройшли навчання, пройшли навчання соціальні педагоги. Також в рамках проекту був випущений посібник для молоді по працевлаштуванню, буклет «Успішний початок твоєї трудової діяльності», де діти зможуть почерпнути інформацію, яка буде для них корисною, цікавою, дуже важливою і потрібною при працевлаштуванні.
Бердичівська районна влада настільки зацікавилася діяльністю проекту, що навіть вирішила більш тісно співпрацювати з його учасниками.
Ми, як влада, зацікавлені у розвитку громадських організацій, які свідчать про розбудову громадянського суспільства в Україні. І у нас при районній державній адміністрації створена координаційна громадська рада, до якої прийшли, ввійшли сімнадцять представників громадських інститутів громадянського суспільства, які мають можливість впливати на рішення влади при вирішенні тих чи інших питань. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу запросити до співпраці цю громадську організацію, яка готувала проєкт, та інші організації, тому що ми особливо підтримуємо ті ініціативи, які мають соціальну спрямованість.
Керівництво проекту налаштоване розширювати коло своєї співпраці. Тепер вони планують налагодити зв'язки не лише з громадськими організаціями, державними інститутами та навчальними установами Житомирської області, а й з іншими регіонами, зазначили на конференції. Це значно розширить можливості дітей працевлаштуватися, впевнені організатори проекту.